Нарешті в нашій музичній школі
Почнеться навчальний рік.
Ось і прийшов час готуватись до нових музичних звершень. Футляри так засумували за своїми інструментами, що вже скриплять від нетерпіння. А скрипки, флейти, фортепіано, гітари зітхають після канікул. Тож вперед до нових п'єс, нових акордів. Ніяких квітів у клавішах фортепіано, які сховались. М'які іграшки вже вишукувалися в перший ряд і чекають від наших музикантів не просто нот, а справжніх чарівних казкових дій. Бо музика – це сила, краса і справжня пригода. Музична школа чекає всіх, хто хоче творити, мріяти і досягати вершин. Наші музиканти стають сильнішими щодня, адже їхні важкі інструменти не тільки гучно звучать.
Мій баян важче за мій рюкзак. Наш клас схожий на рок-групу.
Хай навчальний рік буде веселий, як джаз.
І гармонійний, як класика.
А ще хай Wi-Fi ловить навіть у нотах.
Ми знову поринаємо у магічний світ мистецтва, де кожна нота – це крок уперед. Кожна мелодія – це маленька перемога, а кожна репетиція – тренування не лише для пальців, а й для характеру.
З новим навчальним роком! Хай музика звучить у кожному серці!